Подивимося, ми від 8 віднімаємо 14, тобто від додатнього числа 8 віднімаємо додатнє число 14, тому схема нам потрібна Г. Далі, 13,5 відняти мінус 3,5 можна переписати як 13,5 додати 3,5, і в результаті буде мати 17. Щоб знайти невідомий доданок х, ми маємо від суми відняти відомий доданок. В результаті ми будемо мати мінус 1. Отже, відповідь В. Знаходимо різницю. Модуль від мінус 3 – це 3. Тобто, фактично, треба від одиниці відняти 3, і це буде мінус 2. Число протилежне до мінус 2 дорівнює 2. Г. Знаходимо, де правильно розкрито дужки. В першому випадку мінус перед дужками ми мали поміняти знак і записати мінус 2 плюс х. В випадку Б, от якраз випадок Б нам і підходить. Мінус 2 додати х. Знаки в дужках змінені. Відповідь Б. Ми маємо утворити правильну нерівність. 32 відняти мінус 19 – це фактично 32, додати 19, і це буде 51. 51 менше від 63, тобто знак Б. Далі, сьоме завдання встановлюємо відповідності. Отже, можемо відкривати дужки, до речі, перед якими стоїть знак мінус. Можна знаходити в дужках і потім робити відповідну дію. Я знайду спочатку в дужках. 42 відняти 12 – це буде 30. І тому далі ми маємо мінус 30 додати 20. Мінус 30 додати 20 – це буде дорівнювати мінус 10, отже, нам підходить Б. Далі. Наступний приклад перепишемо в такому вигляді. Мінус 30 додати 15, відняти 6 і відняти 25.
Що можна спочатку додати тільки додатні числа? От я 15 запишу, бо воно єдине додатнє число. Потім поставимо знак мінус і додамо всі від'ємні числа. Буде 36, модулі я додаю, 36 і 25, це буде 61. Тому в результаті буде мати мінус 46. Мінус 46 – це відповідь Г. Далі, знову ж таки, можна записувати, спочатку знаходити вирази в дужках. Отже, перепишемо так, мінус, якщо 98 додати 49, або, напевне, все ж таки я відкрию дужки, перед якими стоять знаки мінус в одному і другому випадку, змінивши знаки чисел в дужках. Отже, буде мінус 98, мінус 49, мінус 12 і плюс 44. Далі запишемо це так, що мінус от 44 я запишу, поставлю знак мінус, буду додавати від'ємні числа. 98 додам 12. 98 додати 12, це буде 110. І потім додати 49, 159. Тому в результаті ми будемо мати мінус так, 10, 110 і 100, 159, а тут 44. 44 відняти 159, це буде мати мінус 115. І це ми бачимо відповідь А. Так, восьме завдання. Будемо спрощувати вирази. Спочатку розкриємо дужки. Отже, 2y мінус y я перепишу, а далі мінус перед дужками, тому в дужках знаки змінюються. Ми пишемо далі мінус 5y і плюс 11. Зводимо подібні. 2y відняти y – це y, y відняти 5y мінус 4y плюс 11. Спростили вираз. Знову ж таки, наступний вираз, відкриваємо дужки. Перед першими дужками стоїть знак плюс, тому ми просто переписуємо вираз в дужках, нічого не змінюючи. Перед другими дужками стоїть знак мінус, тому ми знаки в дужках змінюємо. Мінус 5y плюс 8х.
Зводимо подібні. 4х і 8х. Разом 12х. Потім плюс 7y мінус 2y, це плюс 2y. Таким чином ми вирази спростили.